Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Я сьогодні майже не спала. Уснула десь о четвертій ранку, прокинулася вже на початку сьомої, до ладу себе ще навіть не приводила. Прийшла на кухню, займаюся, зроблю такий швиденький сніданочок.
Ставила картопельку відваритися, зроблю пюрешку. Щойно закипіла трошки, треба зараз зробити тихіше. І вчора ще купили, ото ввечері гуляли, купили там зараз по акції сосиски на сніданочок будуть. Ще вчора попалася в чудомаркеті зараз кава сто сорок дев'ять гривень по акції. Дуже вигідно, двісті п'ятдесят грамів. Дешевше нічого не бачила. Навіть кава зі Львова трошки там гривень на десять, може трошки більше дорожче була. Вночі неспокійно було, знов літали шахеди. Ото, мабуть, я і не спала. По-перше, звуки, по-друге, перед сном ото тільки там позасипали всі, зайшла в Телеграм, в місцеві новини почитати. Почитала, що летять по області, летять вже у місті, і, і сон як рукою зняло, так хотілося спати. Зараз такий стан. Коротше, такі то ось справи. Тож зараз будемо робити каву, пробувати, що нам там по акції <laughs> запропонували, варити, доготовлювати сніданочок та будемо займатися хатніми справами.
Сьогодні вже нарешті вирішила добратися до люстри, відмила її від пилу, аж світліше набагато стало, коли вмикаєш світло, бо все ніяк руки не доходили. Женя погрунтував стіни, зараз підсохне та буде фінішом все ж таки проходитися, вирівнювати стіни, поки стіни підсихають. Ще знайшла йому роботу. Теж у нас тут не зашкурен був відкос, треба вже його теж погрунтувати та пофарбувати. А я зараз вийшла на балкон, все теж ніяк до нього руки не доходять. Тут таке страхіття, як ото в курятнику.
Не пам'ятаю, чи я розповідала, чи ні, ще коли ми з донею щойно тоді сюди приїхали. Тут були вибиті деякі вікна, не вибиті, а після прильоту побиті вікна. Збоку у нас там з іншого взагалі скла немає, я там позатуляла фанерами. І тут, там, де фанера, оця во стерчить теж там під низом потріскане. Фанеру цю поки що не прибираємо, вона, можливо, десь знадобиться в господарстві. Та й трохи скло прикриває, не знаю, якийсь такий, як захист, якось спокійніше з нею. Ми, як вдома ще жили, всі три роки, ще на початку бойових дій, тато з Женєю позаколачували вікна, звичайно, залишили там, щоб відкривалося, щоб хоч коли затиш'я, щоб можна було відкривати, щоб світло падало. Але отако три роки в потьомках жили, і денного світла в хаті майже практично не було. Квіти всі домашні майже загнулися. Дуже шкода, але квіти то діло наживное, як то кажуть. Так цей, як ми сюди з Донею ще приїхали, тут залітали голуби на балкон, і я хотіла ще тоді поприбирати. Вийшла одного разу на балкон вже з віником, савком, почала замітати і підняла, ну не підняла, а взяла там, отодвинула одну фанеру, і там сидів, дивився на мене малесенький голуб, він ще навіть без пір'ячка був. І я ото злякалася, не стала ні, нікого чіпати, бо ж, думаю, сімейство голубів тут, значить, мешкає, нехай, думаю, підросте, та потім вже якось буду, може, сам улетить, і, і тоді буду затуляти та займатися. Ото так і зробила. Знімаю старі ці занавіски. Я ще думала, подивлюся, можливо, попрати їх та й назад повісити, але вони вже такий мають вигляд, що навіть не хочеться їх відстірувати, замочувати і після голубів, і, і стільки в них пилу, що якось бридко. Зараз помию обережно скло, дай Бог нічого не впаде, трошки підсохне, та вирішила пофарбувати трошки Оці рами. Є в мене там дві фарби стоять, одна блідорожева, інша теж рожева, але такі трошки темніші кольори. Подивлюся, ще не відкривала, що воно у нас там. Та пофарбую. Хоч якийсь маломайський тут порядочок зроблю, та можливо сьогодні, можливо вже завтра перенесемо сюди розсаду. Щось треба теж змайструвати, щось вигадати, як її поставити. Там он сусідній балкон, дивлюся, трошки видно його, там сама лише решітка. Дуже б мені класно було, якби в нас такий був. З іншого боку, класно, що в нас закритий, що можна щось повиносити, якийсь там е- <laughs> хлам, назовемо його так, е- поки що там поскладати. Щось там потім перебрати, знадобиться, не знадобиться. А з іншого боку, як для розсади або вирощування, дуже класно, що коли відкритий такий балкончик, постійно на нього сонечко падає. Взагалі б теж. <laughs> Я вже Жені казала, зроби якусь <laughs> дробину туди, <laughs> бо там зараз ніхто не живе. Не знаю, ми ще як заїхали, там сусідів не було. Мабуть, люди повиїжджали. Взагалі дуже мало людей. От вночі, як світло вмикають, дуже мало світла горить в вікнах. Мабуть, ніхто не живе. Дуже якось печально. Дуже хочеться, щоб люди поповерталися вже скоріш додому.
Нарешті добралася до фарби. Це нам пані Олена ще в першій посилці висилала. Їх там дві штуки. Взяла спочатку та, що світліша, але її треба, Женя каже, треба цей растворитель, бо загускла дуже, прям комком взялася. І цей відкрила іншу, ця трошки темніша така, але яка різниця для балкона, трошки його освіжити, привести в чувства, так би мовити. Кісточки в мене такі, якоїсь середньої була б трохи в половину менше було б взагалі класно, але якось воно буде, зараз будемо якось пробувати фарбувати.
Я як передивилася оте відео, що я зранку записала, коли ото готувала сніданок, як злякалася, такі синці під очима, думаю, боже, що я роблю? Треба ж було хоч не для себе, а для людей, хоч якось припудритися, бо страшно дивитися. А потім думаю, ну, показую так, як є. Я думаю, при, при такій обстановці, як в нас, у багатьох з нас, Мало хто гарно зараз свіженько виглядає, на жаль, з цими безсонними ночами, з такими нервами. Ой, а я що то зранку новини не читала, вночі теж, коли не спала, отож дивилася, дивилася, почитала, а потім включила тихенько музичку таку спокійну. Я часто таку на ніч вмикаю потихесеньку, там на мінімум. І цей, і ото лежала, слухала, та й ото колись задрімала. І навіть не знала, що настільки в нас масований обстріл був, і не тільки в Харкові, що і ракети, і шахеди, і просто цього разу далеченько. Ну як далеченько, в інших районах поприлітало, що не чутно було. Ну, можливо, не знаю. Можливо, якби вікна відчинені були, може і чутно було б, але на ніч все ж таки прикриваємо, щоб цих, щоб протягів не було, щоб, не дай Боже, доня не схопила ніяких цих, не застудилася. Такі то ось справи. Фарба дуже класна. Е, знаєте, схожа мені на водоемульсіонку, тому що запаху фарби геть немає. Якби я знала раніше, що вона без запаху, чомусь я її, знаєте, не відкривала ті банки, навіть не дивилася, якось все не до цього було, то я б, можливо, і раніше б настропаліла себе зайнятися, освіжити балкончик. І, можливо, б я такою фарбою пофарбувала би у перехожій оту нашу обувну поличку, тумбочку. І цей. До речі, можливо, я її пізніше підфарбую цією фарбою е, внутрі, там бока, я думаю, чорне з таким рожевим буде нормально виглядати, бо взагалі там залишилось багато непофарбованого, а так все одно якось на перший час буде охайніше виглядати, а потім колись вже настане довгоочікуваний мир, я маю надію. І згодом все буде оновлюватися, підкуплятися, а поки що, аби чистенько було, як ото я завжди кажу. Зараз тут підфарбую швиденько, зберемося за Алісою, підемо прогуляємося, мабуть, на майданчик спочатку сходимо, а потім сходимо у магазин. Хочу, до речі, купити ще одну таку каву, як я вам зранку показувала. Хто в Харкові, в Чудомаркеті зараз акція сто сорок дев'ять гривень. Це не реклама, це е, сугубо моя рекомендація. Кава просто офігенна, запашна, ароматна, смачна, просто супер. Тож, Вирішила ще докупити. Не знаю, вчора ще була акція, сьогодні є чи нема, обов'язково куплю. І все ж таки сходимо в свіжину, візьму голубців і зробимо сьогодні нам на вечерю. Ну, не тільки на вечерю, натушкуємо. І буде нам на кілька днів.
В Харькове, где дом стоит в цветах, где свет в глазах, не гаснущий в ветрах. Там мама Светланка с душой доброты готовит обеды и пахнет мечты. А рядом Алиса, девочка душа, смеется так звонко, как первая весна. Она рисует мир без тревог, где папа и мама, защита и Бог. Бог. Мое любимое семейство, сердце бьется ровно и честно. Папа Женя строит уют, мама тепло на весь наш маршрут. И хоть за окном война, свет у нас как весна. Мы пройдем сквозь грозу, я вам песню несу. Все будет хорошо. Папа Женя с кистью в руках, ремонт как надежда в простых вещах. Он стены раскрасит, как новый лист, где мир будет снова, где больше не свист. Пусть небо пока в серых тонах, но в доме смеются в родных голосах. И вера живет в каждом из нас, в любовь, возвращение, счастье наш шанс. Мое любимое семейство, сердце бьется ровно и честно. Папа Женя строит уют, мама тепло на весь наш маршрут. И хоть за окном война, свет у нас как весна. Мы пройдем сквозь грозу, я вам песню несу. Все будет хорошо.
Любимое семейство, с вами мое волшебство.
Женя вже почав шпаклювати стіни. Ми зараз вже одягнулися, йдемо на вулицю, покажу вам. Я маю надію, сьогодні все зробиться, а там як вийде. Хочу вже пофарбувати двері, як він пошпаклює, щоб нічого не ляпало, не вимазувалося. Ось, якось, щоб по-людськи було. Ще ось хотіла під цю стіну в майбутньому поставити шафу, а тут якась, не знаю, чи то вентиляція, чи що, Женя каже, то воно там вже сто років забите, нічого йому не буде.
Сходила щойно до магазину, купила все ж таки голубців. Щось мене докори сумління мучають. Не знаю. Сама можу зробити, а беру купляю якось, якась погана я хазяйка. Ось такі ось пофасовані в свіжині продаються, взяла. Зараз швиденько поставлю мультиварку, зроблю засмажку, обсмажиться, додам томатну пасту. Сметану, мабуть, не буду додавати, краще. Я люблю, наприклад, коли вже готові голубці, поливати сметанкою, мені так якось смачніше. Балкон зараз сохне, потім пізніше, може під вечір, під вечір повісимо якісь занавісочки посвіжіше. Записую вам і ставлю на паузу, бо в нас щойно лунала повітряна тривога і якісь звуки десь чую, можливо, то чи машини, чи мотоцикли. І цей... Так, мотоцикли льотають. Фух, вже я не знаю, перелякана, як не знаю хто. Женя каже, на сьогодні зі стінами закінчив, бо вже щось починає там не ладитися, психує, каже, завтра доробить. Зовсім трошки залишилося. Ну, тут за дверима теж, ну, в принципі, майже все, ото над дверима, там куток трошки позалишалося вже. Не хоче, він каже, сьогодні. Не знаю, можливо, сьогодні ще вмовлю щось там змайстрити на балконі, попереносити туди розсаду, бо в нас сьогодні сталася аварія, поки щось там хто де бігав, займався, доця забігла на кухню, не лізла жодного разу до розсади, а це повисмикувала в мене помідорчики з двох цих, я назад їх цей лунку зробила, всунула, полила трошки, нібито нормально, треба терміново вже їх переносити, бо Бо доня їх пере, переділає. Огірочки вже такі, це той, що найперший виліз, такий пободріше виглядає, а ті трошки менше, менше, менше. Ну, геть трошки менше. Помідорчики щось геть не хочуть, не знаю, взрістити чи, чи як. Ну, будемо бачити. Вийде щось, вийде, не вийде, так і буде. Це, знаєте, щоб, щоб більше мені не хотілося. На вулиці дуже спекотно, дуже все пахне, скрізь все цвіте, сирень порозквітала, скрізь тюльпанчики, яблуні, каштани теж вже розквітли. Вчора ще не було, вчора ще такі не було квіточок. Дивлюся, спостерігаю, ввечері виходиш, все пахне, супер, клас. Ввечері взагалі, якби ото ще не повітряні тривоги, якби нічого не літало, взагалі б не життя, а пісня, а казка була б. Тихо, спокійно, тепло, все квітне, спокою лише нема, лише спокою нема. Добренько, на цьому буду завершувати це відео. Всім дякую, хто дивився до кінця. Бажаю вам всім миру, тиші, спокою, без, без перельотів ні вдень, ні вночі, щоб було все тихо і мирно. Пока-пока.